Ось так. Херсон працює, живе, не дивлячись ні на що. Добрий день. Тобто у вас робота за графіком своїм, правильно?
Дійсно, воно так і є. За графіком.
Що б там не було.
Що б там не було. Яка погода, яка ситуація, ми виходимо на роботу і працюємо, звісно.
Тобто, бо місто має бути красивим.
І чистим, саме найголовніше, так.
Да. А що, хоч і бомблять, а порядок має...
Але працювати треба, звісно.
Добрий день.
Дуже приємно вас бачити на живому місці.
А мені вас приємно бачити. Я таке дурне питання, але ну як ви? Саме про...
Як ми, ну як, ну, треба пожити в цьому місці, щоб зрозуміти. Ви приїхали надовго.
Та ми ненадовго, ну я їжджу та отак всюди-всюди.
Ось ситуації різні.
От.
В любу секунду от, знаходимося на вулиці цілий день і може прилетіти не тільки дрони, і любий снаряд. В небезпеці, ну, за містом дивимося, ми тут живемо, це наше місто.
Ви золоті.
Дякую.
Не видно. Це центральний ринок. Це центральний ринок, центр міста. Майже немає людей. Це наша реальність зараз у Херсоні. Дуже багато людей виїхало. Центральний ринок – це бізнес. Це як люди можуть заробити гроші, це як вони можуть жити. Але, на жаль, реальність така, що російські окупанти щодня знущаються з херсонців, з цивільного населення, вбивають, тероризують. І проблема така, що у людей немає допомоги, немає грошей, немає можливості заробити ці гроші. І ваша підтримка, ваша любов дуже важлива. Якщо ви маєте базові продукти харчування, гігієни, ліки, урологічні проблеми по великих обсягах, як 2000 на місяць, пишіть мені, пишіть, якщо ви маєте змогу допомагати грошима, допомагайте, тому що ваша підтримка, ваша любов дуже важлива. І кожен день це питання життя або смерті. Тобто люди вмирають або через небезпеку, особливо як зараз це FPV-дрони, які полюють за цивільним населенням, або через дефіцит. Тож, якщо ви маєте змогу допомагати, допомагайте. Слава Україні! Героям слава!